Вітаю! Підкажіть мені, малята, чи можна збирати мухомори? Правильно, звичайно ж, не можна. Мухомори отруйні. Давайте розглянемо їх більш докладно. Погляньте, а чому ж білочка чіпає мухомор і лисичка? Виявляється, лосі, лисиці, сороки, ведмеді та білки їдять мухомори, вони лікуються ними. Але для людей ці гриби отруйні. Запам'ятайте, малята, правило. Мухомор ти не чіпай, для тваринок залишай. Повторіть разом зі мною. Мухомор ти не чіпай, для тваринок залишай. Тому, коли ви зі своїми батьками йдете до лісу і зустрінете мухомора, не чіпайте його, просто помилуйтеся його красою. Адже це ліки для тварин. Давайте краще зробимо свої мухомори з паперу. Щоб зробити мухомора, потрібно розглянути його ближче і дізнатися, які частини є у мухомора. У мухомора є ніжка, вона білого кольору, а на ніжці спідничка, також біла. Шапка мухомора червона з білими крапочками. Тож розпочнімо творити. Беремо підкладну клейонку, попросіть батьків вирізати з картону мухомор. Заздалегідь пофарбуйте ніжку у білий колір. Також нам знадобиться клей, пензлик, серветка, смужки червоного паперу та біла серветка, для цяточок.
Розриваємо смужки на шматочки невеликого розміру. Беремо білу серветку, відриваємо невеликий шматочок та скручуємо у кульку. Це будуть цяточки на шапці мухомора. У мухомора їх багато, тому виготовляємо багато кульок. Спробуйте скрутити кульки правою рукою, потім лівою. Також двома одночасно. Намащуємо клеєм шапку мухомора. Викладаємо шматочки паперу рядочками. Один поруч з іншим, щоб між ними не було щілинок. Ніби пазли викладаєте або ж мозаїку. Шматочки паперу розміщуються щільно один біля одного. Ось так шапочка мого мухомора вже почервоніла. Перевертаємо на інший бік і робимо те ж саме. Приклеюємо цяточки, намащуємо кульку клеєм та притискаємо до шапочки мухомора. Перевертаємо на інший бік і також приклеїмо цяточки.
Ось такий мухоморчик. А правило про справжні мухомори ви не забули? Давайте нагадаємо ще раз. Мухомор ти не чіпай, для тваринок залишай. Бувайте, мої любі карапузики! Бажаю вам вдалої творчості!